Живу я у своїй країні.
Де небо голубе, як льон.
Де море шовковисто синє.
І де лунає кілька мов. Я хочу спокою та миру.
Свою країну підіймать.
Де люди добрі, світлі, щирі.
Де дух свободи не зламать.
Завдяки інтернету відшукати талановиту поетесу виявилося не зовсім складно. Лана має свій власний літературний сайт, сторінку ВКонтакті. Пише давно і натхненно про все, останнім часом більше про батьківщину. Пронизливо і чуттєво, аж так, що криворізький нерв відчули у далекій мальовничій Грузії.
Вірш був написаний у березні цього року. Авторка каже, швидко, майже миттєво, вилився на папір, як склянка живильної вологи.
Такие стихи рождаются обычно на ночь глядя, вот, и получается, я прочитала в соцсетях, если люди одно пишут, другое, то есть прочитала реакцию российских жителей на события в нашей стране, их негативное отношение, и у меня как-то оно так закипело в душе, как-то так вот оно завернулось, думаю, ну, и я увидела фразу «живу я у своей краине», я ее увидела, и ее как-то подцепила, она мне так в душу как запала, и я хожу, а эта мысль крутится, крутится, крутится. И буквально стих родился, ну, буквально за каких-то 10 минут, хотя я на украинском языке никогда раньше особо стихи не писала.
Віршована краплина в океані інтернет-рядків не загубилася. Якимось вітром її занесло до мальовничої Грузії, де між гірськими ланцюгами Великого та Малого Кавказу представники грузинської молоді, як згодом виявилося, на чолі з ведучою місцевого телеканалу, записали відеозвернення на знак підтримки українського народу. Почути власні слова й думки, озвучені настільки гармонійно та хвилююче, авторка не очікувала.
У меня есть свой сайт по стихам. Я смотрю, так много людей стало заходить, думаю, ну, мало ли. Начала смотреть по поисковым запросам строки из моего стиха. Думаю, ну, может, кому-то понравилось. Потом я смотрю новости по 24 каналу «Украина». И после новостей читают грузинская молодежь, читают стих, такие сижу и: ой, какие строки, как, ой, как мало. О, это же мое! Не только красиво его прочитали, они этим стихом поддержали так всю Украину. Вот, и мы как бы этим стихом сказали, что да, Кривий Ріг тоже есть Украина.
Збудуємо нову Україну.
Щоб край наш, мов троянда цвів.
Славимо, браття, Україну!
Як нам Шевченко заповів.
Слава Україні!
Ось так словом Кривий Ріг почули за тисячі кілометрів. У історії є продовження. Світлана написала віршований лист подяку друзям з Грузії. Урешті-решт познайомилися, ймовірна і подальша співпраця. Авторка зізнається, останнім часом пише чимало. Вірші неначе народжуються в голові. Один із них – пам'яті криворізьких загиблих хлопців, Чимало мешканців вже цитують. Інший, новонароджений, присвячений рідному місту, прочитаний поетесою ексклюзивно для програми «Місто».
Я буду прославляти Кривий Ріг, як тільки зможу, як умію та як знаю, щоб кожен мешканець його завжди би міг гордитись величчю й красою мого краю. Нехай про Кривий Ріг летять вірші дзвінкою піснею, країною лунають. Це невеличкий вклад, та від душі. Так своє місто я назавжди прославляю.